Внутрішній світ людини є основою її мудрості та саморозуміння. Книги царя Соломона містять численні притчі, які відкривають важливість цього аспекта. Наприклад, одна з притч говорить про те, що мудрий серцем є більшим, ніж той, хто має багато знань. Це підкреслює, що справжня мудрість не лише в знаннях, а в здатності глибоко розуміти себе та інших. Внутрішній світ формує наші цінності, рішення та вчинки, адже саме він визначає, як ми реагуємо на виклики життя. Коли ми пізнаємо себе, ми стаємо здатними до співчуття і співпраці, що робить нас кращими людьми. Інша притча вчить, що той, хто намагається сховати свої недоліки, зрештою зазнає невдачі. Це важливе нагадування, що важливо приймати свої недоліки і працювати над ними, а не ігнорувати. Притчі Соломона спонукають нас до самопізнання, адже тільки зрозумівши себе, ми зможемо досягти справжньої мудрості. Відкривайте свій внутрішній світ, і ви знайдете шлях до глибшого розуміння життя. Підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше. Бути добру!